Сайт kurkul.com підготував план дій, користуючись якими ви зменшите вірогідність захоплення вашого підприємства рейдерами. Дотримуючись цих правил, ви зможете оперативно протидіяти злочинцям. Реагувати важливо швидко, слідуючи таким пунктам. Створити штаб миттєвого реагування. При перших ознаках рейдерської атаки – перше – визначити замовників та виконавців. Друге – розпочати масовану інформаційну атаку із залученням ЗМІ та громадськості. Контролювати судові та державні реєстри на предмет виникнення несподіваних судових справ та подання лівих документів щодо вашого господарства. У разі виявлення таких – перше – негайно заходити в судовий процес, друге – створювати свої контрольовані позовні процеси, провести повний документальний аудит земельних відносин, усунути всі спірні питання у документах, провести аудит корпоративних особливостей та структури, за результатами прийняти рішення щодо змін у структурі. Створити необхідні внутрішні документи, котрі мають найвищий рівень конфіденційності та регулюють порядок оформлення документів господарства. Провести фінансовий аудит з метою визначення структури боргових зобов'язань. Визначити можливі шляхи до капіталізації господарства та можливого залучення зовнішніх інвестицій від іноземних структур. Обтяжити майбутній врожай через опціони або інші похідні інструменти, що належать пов'язаним з вашим господарством особам. Визначити перелік правовідносин вашого підприємства з третіми особами, щодо яких вбачається ризик виникнення суперечок. І щоб завжди бути в курсі всіх нових схем та тенденцій рейдерства та вчасно отримувати поради щодо протидії їм, стежте за матеріалами на сайті kurkul.com.